Всім привіт! На зв'язку EXPRESSDENT. Сьогодні хотіли би нагадати, що у нас в асортименті є широкий вибір ультразвукових ванночок. Вони слугують для очищення та передстерилізаційній обробці не тільки стоматологічних інструментів, а й манікюрних, а також для обертових інструментів, борів, фрез і навіть для ювелірних прикрас та годинників. Ванна ультразвукового очищення поєднує в собі два етапи підготовки інструментів – очищення та передстерилізаційну обробку. Це допоможе скоротити час обробки інструментів в стерилізаторі, а ще зробить процедуру очищення більш якісною, на відміну від ручного чищення. Принцип дії ультразвукової ванни полягає в створенні ефекту кавітації, надшвидкого створення та руйнування мільйонів дрібних бульбашок в рідкому середовищі. Ультразвук глибоко проникає навіть у важкодоступні забруднені місця інструментів, добре очищаючи їх. Ультразвукова ванна виготовлена з високоякісної нержавіючої сталі, що перешкоджає утворенню іржі і зносу. Таймер може бути фіксованим або з плавним регулюванням. Вибір ванночок дійсно широкий. Вони відрізняються не тільки об'ємами, а і додатковими функціями, такі як підігрів та автоматичний злив води. Будемо раді бачити вас в EXPRESSDENT і обов'язково допоможемо вам з вибором.